Фоткались.
Фоткались. А ми можемо пофоткатися в костюмах вікінгів. А ви фоткались у шапках вікінгів з ріжками, да? І ми теж. І ми теж. Дуже гарно. Це нова локація, якої минулого року ми не застали. Не знаю, чи вона, коли вона відкрилась, але не було. Ау, що? Хочеш будиночок вікінгів пішли? Сень, ти сюди заходив? Знайди мусорку, Сень. Знайди смітничок, будь ласка. Там немає, я вже дивилась. Ой, який класний цей. Ми будемо тут, син. Ми сюди йдемо. Ходімо, зайка.
Ліфт не.
Ліфт не працює.
Мам, диви!
Що?
Мам, я саме як у нас.
Ага, гірка, машинка точно. Заходи.
І ще він не підпив.
Заходи.
О, це воді.
Це Яремче, парк Гедзьо.
Яремче?
Так, заходи.
Там що? Є арен?
Ми в вежу вікінгів залазимо. Давай, піднімайся. Тільки тримайся гарно, не впади. Тут така кругова, крута лестниця, сходи. Давай. Давай, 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 ти можеш, ти смілива дівчинка.
Ура!
Ура, ми вилізли.
Ма!
Дивись, не впади, тримайся. Де ти пішла? Чекай мене.
Мама, тут щось я тут.
Чекай, доць. Тут самий парк, там лавочки під, в тіньку під навісом. Там кілька домиків вікінговських, дуже класний оцей біленький, перший, самий класний. А там на горі мені подобається туалет. Чекай.
Я хотіла гномики!
Гномики почалися. Та ладно, зараз знайдемо, почекай. А там в людей ну, туалет на дворі, будиночок, ще будиночок, сарайки там всякі. А тут парк. <laughs> Ну, я не успіваю фоткати, тому що діти бігають просто від місця до місця, всі в русі. Ті плачуть, ті скачуть, і так по колу. Обережно. Давай мамі руку, давай. І там ще якась фотолокація, ну доміка там немає.
А де гномики?
А! А що, не видно? <laughs>
Я?
А ви були отам? Там такий прикольний домик всередині.
Ні, не були.
А ми були, там ліжечка двоспальні є, Северинка там ще поспала, типа.
Мама, мы побежали в тот домик. Мам, а де чоловічки живуть?
М? А я де знаю, де вони живуть? Friendly Fire. <laughs> Я тебе знімаю. Ми туди ходили наверх. Ну там доміка нема, там просто типа фотолокація, ну щось вона.
А домики прикольніші, звісно.
А ви сюди заходили?
Це ні ще.
Там теж такий, ну такий цікавий. Там є е, такий телефон, знаєш. Е,
Я після сонця хочу десь впасти.
я теж хочу десь пасти, але не можу.
Ну, у тебе це вийде, напевно, тільки на майданчик.
У мене вийде, коли ми будемо в машині їхати на зворотному шляху, тоді вона засне, і я посиджу. А поки що покой нам тільки сниться.
А де?
Сіла на цей стільчик, чуть не впала. Які чоловічки, що вже зникли? Ти пофоткала малих у всіх в шлемах вікінгів? Там баранчики є. Я хочу посидіти за цим стольчиком і попити пиво.
Але ті чоловічки повернули.
Себе познімати. Ой. Я, мабуть, червона після жари. До речі, е, схожа на цей Гра престолів, ну не знаю, звідки цей трон, може з іншого фільму, чи мультика, чи серіалу. Можна собі зробити монетку.
А де?
Що?
Де?
Ти що, знову хочеш туди заходити? Ні, пішли на майданчик.
Там.
Та, це типа весь парк під хобітів зроблений. Тут є домик Гаррі Поттера, домик Гендальфа. І типа все як під хобітів. Знімаю себе, не знаю, чи мене видно. Коротше, якось так. Люди в костюмах фоткаються, в мантіях прикольно.
Дальше стань. Не видно.
Севериночко, йдем! О, смітник нарешті знайшли. Ну, вже не треба. Видно, да? Добре. Коротше, це відкрилась нова локація, ми її того року не застали. Я не знаю, чи була чи ні, але ну, тоді не було. І ми також їздили десь у липні. Мені здається, воно тоді будувалося якраз. Ой, як тут гарно, прохолодно, тут такий. Яка страна? Україна.
А та я
Понік. Диви, понік малесенький. А вон де стоїть, бачиш? Коник, малесенький коник. Він не самий, в нього є хазяїн. Стежка прикольна туди, до того будинку, бачиш? Ну, до... В принципі, ця стежка до туалету. Туалет дерев'яний. Я не знаю, видно. Ну, там на горі просто будиночок і е, там чиєсь домоволодіння. Ну, але стежка класна, мені взагалі класна така. Прикольно. Що, коник, та малесенький. Він катає. Ні-ні-ні, не чіпай його. Що?
Видите, зайшов туди погладить, дивіться, отак, але ззаді ні. Угу.
Ми боїмося. Я боюся всіх звірів. Е, дитячий майданчик, до речі, також кращий став, ніж був. Та, метелик. Е, кращий став, ніж був того року. Ще додали м, е, ці там, ну, всякі будиночки, ще гірок додали, всяких лазилок. А мені оце подобається. Диви, цибулька. Бач? Зелена цибулька. Що це? Базилік, вроді би, цвітна капуста, кукуруза. Прикольно, там помідорчики підв'язані. <laughs> Млин. Млин робить бульбашки. Але зараз щось не бачу, не працює. Але були бульки. Будемо прати, запирати речі, щоб не було п'ятин після бульок. Е, кафешка. В кафешці взяла звичайну воду, не газовану, кока-колу маленькі, два круасани, пончики, пиріжок. І вийшло в мене чотириста п'ятдесят гривень.
Никита, мы тут.
Ну, круасани, типу, такі, що можна прям перекусити. Там курка, перець. Северинко, ти де? Я потеряла дитину. Блін. Доць! Северинко! Северинко! Ти знімала дитину? Севериночко! Ти де? Ага. Є. Тривога відміняється. Ага. Фу, бля. Вона ж маленька, її не видно. Стане за деревом і шукай. Ну, з'їжджай уже!
Юху! А ти заходила в будиночок із грибочка?
Чекай, тебе знімлю.
Оцих грибочків я не пам'ятаю того року.
Чекай, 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 чекай. Чекай, зараз, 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 він спуститься тоді.
Класно, коротше. Але не класно тим, що вони хочуть гратися тільки тут, хто мелкі, а туди йти геть не хочуть. А тут трошки жаркувато, звісно. Ну, ці грибочки. Теж не було їх минулого року. Ну, так прикольно, я сюди залазила. Але мені більше подобаються ці будиночки. Там водоспадик є за цим домиком.
А з горки можеш спустити?
Що робимо? Доць, може ти підеш десь на іншому місці покатаєшся? Тримайся, тримайся, ти так небезпечно залазиш. Триматись треба. І отак я вже годину тут проходила. Туди-сюди, туди-сюди, від сходів до гірки, від гірки до сходів. О, я вам зараз якраз покажу це. Водоспадик і будиночок Гаррі Поттера. А там, от, от там, от тут дуже гарний тунель. Надо спуститися, подивитися. Хто плаче? Моя? Ні? Моя, мабуть, катається зверху і затримує всю гірку. Ну. З'їжджай, доць, всі чекають. Що таке? Що ні? Ти передумала? Ой, вже рука болить тримати. Ні-ні-ні, Северинко, там зачинено. Там зачинено. <clears throat> Вже знайшла собі кавалера, з яким бігать. Доця, доць, а пішли у водичку монетку кинем. Ходімо? Монетку кинемо у водичку туди.
Обережно, не впади. Танцює. Пиріжечок з'їла, довольна.
Вон до того водоспаду.
От руками махає. Доць! Обережно! Просто так погано трошки закритий цей край просто сітками. Вона така худа, що ви... Северинко! Злізай! З'їжджай з гірки, йдемо до цього, до водоспаду. Стоп! Обережно, тримайся за, за сходи.
А, да.
Обережно, повільно, не спіши.
Куда не почекай?
Сюди сходимо. Ходімо, кинемо в водоспад монетку. Ти мене почула? Та, і потім сюди повернемось. Ми весь час сюди повертаємось. А ти б така, що тільки б тут і сиділа.
Не буду.
Так, тунель. В тунелі, як завжди, черга на фото. Хочеш в тунель заходити? Що в будиночок Гаррі Поттера? Ми там геть мало побули. Ану, заходи. Заходи.
Він со мною не нет.
Окей.
Наверное, внутри надо.
Сказала, мені не інтересно.
Монетку? Ану, на, тримай, знімай водоспад. Знімай водоспад. Мама дістане монетку.
На.
Ну, тримай, знімай водоспад.
Чекай, мама зніме, як ти будеш закидати монетку. Ой, камеру тримай. І загадуй бажання. Ура!
У мене буде динозавр.
Супер! Воно обов'язково здійсниться. В тебе буде динозавр.
Китей.
Качеля? О, пішли на ці качелі, ми тут ще не були. Ходімо, погайдаємо.
Але я.
Я? А ну, давай отако по колу вийдемо. Ходи за мною, я тебе проведу. Ходи за мною, я тебе проведу до качелі. Монеток, звісно, тут, я думаю, а ми знайдемо собі місце.
Яке?
Та десь хтось встане, і ми покатаємось. Це домик Гендальфа, бачите, стірку суша. Шкода, що вона не хоче заходити всередину зараз. Тут чим краще, ніж у парку землі, бо тут тіньок кругом, тут дерева, холодок, якщо що, можна в домик зайти. А там в парку землі тільки під наметами був холодок. Тут сувенірна лавка.
Ну, правильно.
Млин. Де наші лебеді? Лебеді кохання. А тут тільки через сувенірну треба заходити. Ну, пішли сюди. Ходімо.
три дев'ять, дев'ять на три четверти.
Мам, що я тут була?
Ну, нам треба... Тут так ладаном пахне страшне, як наче в церкву зайшов. Так ми, іна... ми інакше звідси не вийдемо. Нам ж треба вийти. Де лебеді? А, де лебеді є. І лебеді, тут ще осетри плавають. Що?
Вона ви. Мам, диви, яке воно.
О, точно, малесенький олень. А ну ходи, не шарпай ту огорожу. Хто це такий малесенький оленятко? А ми й не бачили, бач? Є, повернись до нас. Звір. Який гарний. А он де другий, їх два. Це хлопчик, а то, видать, дівчинка там вище. Та, бачиш?
Тоді де другий?
А другий он диво, тобі не видно? Зараз я підніму і ти побачиш. Диви.
Вони далі маленькі. Цей маленький, а цей великий.
Так. Це хлопчик, а то дівчинка. Пішли, де качелі? Тут можна перекусити, ну, але Альона сказала, дуже жирні нагетси, вона дала Максиму тільки один з'їсти, наскільки були жирні. Оба!
Диви, диви.
Рибки, та, плавають рибки. Тут осетри плавають малець.
А де вони?
А?
А де вони?
Хто, рибки де живуть? Вони глибоко на дні живуть.
А, але такі не бувають.
Тут, я так розумію, що можна своє принести і поїсти, як на пікніку. Ніхто не писав, що не можна зі своїм.
На? А ходімо, де ми вчора були і грати. Давай.
Ти в туалет не хочеш? Точно? Добре.
Я гадаю, що
Диви, свинки повиходили, малюсінькі такі класні.
Максим вже мало. Нема, мало хомяка, там свин.
диви, а цей ще не виходить.
Ні, а той йому жарко, він не виходить.
Цей.
Мама, ти курка, на тебе прикол.
А тут курочки живуть.
А де там.
Ти йдеш туди гратися? Ну йди, я зараз прийду, добре? Там ігрова кімната, чисто для дітей. Бізіборди таке, там пуфіки кольорові. Чисто дитяча кімната. А я хотіла ще показати. Тут теж можна фоткатися. Тут шахта. Типа гноми добували залізо. Тут так гарно, так прохолодно. Ковбойська шляпа висить. Наші діти тут намили золото. Десь Альона фоткала, подивитися. Всі сидять, дивляться таку трансляцію, всім скучно.
Щось должно бути. Ну, или що не. Що там ви можете?
Компанія золота. То там?
Тут е, ці,
Попугай.
як їх забулася, дикобрази. І скриньте, кому треба.
Та не здох, то динозавр, дикобраз.
А що, ну,
Дикобраз.
А тут є папужки зелені. Піду гляну, що там мала робить.
А я купив коктейльчик.
Сюди не можна їжу. Пішли пошукаємо.
Ну окей, мама, я не хочу.
Ну, мала грається.
Ну, сама іди сам. Мама, я
Северинко, ти тут будеш? Так?
Барашек.
Будь тут, я за тобою прийду.
Що боїшся?
Скучно. Скучно, коли ти на відпочинку хочеш зайти ось сюди в паб, випити пивка, розслабитись, але ти не можеш, ти, му- ти мусиш по жарюки лазити з дитиною, бо то де скучно. Зараз люди вийдуть.
Нема.
Ще покажу паб.
Саша, ми тут.
Щось я не бачу наших дівчат нікого.
Міша, он на качельках.
Блін, хотіла зайти.
Гарно.
Коротше, зайду швиденько. Ціни. Все, біжу за дитиною.
Ні, я хочу тут.
Оп.
Кудись попугайчик той.
Тут так багато всяких.
Що ти, Северин? Гойдаєшся?
Погоду.
А воно сильно не гойдається, доць. Воно тільки трішки.
Для камери.
Фу, жарко.
Я зроблю собі ступеньки, я зроблю ступеньки. Я зроблю ступеньки. Це його. Його.
Все, в принципі, ми тут тепер будемо хвилин сорок. Па-па.